Це означає початок засідання ротарійського клубу. У Вінниці зараз ротарійців стає вдвічі більше. Ми маємо ще один новий ротарі клуб з такою цікавою назвою «Вінниця ініціатива». І дійсно в цю назву вкладена вся енергія, яка сьогодні виходить від нових ротарійців. Вони хочуть дуже багато що змінити, дуже хочуть багато соціальних проєктів реалізувати, і це дуже приємно. Адже ротарі – це якраз про служіння суспільству, про служіння своїй територіальній громаді.
Ми обговорили багато цікавих проєктів, як можна допомогти дітям військовим, як можна допомогти навчатись, як можна навіть допомогти тваринам. З цього великого переліку ми будемо обирати проєкти, які дійсно будуть підтримувати всі члени нашого Ротарі клубу, і будемо їх впроваджувати в життя, реалізовувати. Крім того, ми сьогодні мали цікавий досвід спілкування з Ротарі клубом з Литви. Цьому Ротарі клубу вже 10 років. Вони розказали, як вони функціонують, які проекти реалізують, як допомагають Україні. І ми з ними домовились на подальшу співпрацю для реалізації проєктів з підтримки України. І, в принципі, плануємо це робити з багатьма закордонними Ротарі клубом, тому що це спільнота, в якій ротарійці довіряють один одному. Вони знають, що будь-яка допомога, яку вони надають, буде спрямована за адресою, буде правильно реалізована і від неї дійсно буде користь.